Доброго дня, малята! Дітки, запрошую вас на заняття з фізичної культури. Кульками граємось, фізкультурою займаємось. Ноги ставимо на ширині плечей, руки з кульками опущені униз. Раз. Піднімаємо руки через сторони з кульками догори, подивилися. Два. Опускаємо руки з кульками через сторони униз. Три, чотири. Повторити те ж саме. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вправу виконуємо шість-вісім разів. Вправа заховаємо кульку. Ноги ставимо на ширині плечей. Раз. Нахиляємо тулуб уперед, не згибаючи колін. З кульками тягнемось до носочків вниз. Два. Стали рівно, руки з кульками заховали за спину. Три, чотири. Робимо те ж саме. Один, два, три, чотири. Молодці. Закінчили вправу, виконуємо шість-вісім разів. Наступна вправа покажемо кульку. Ноги на ширині плечей. Раз. Повертаємо тулуб в ліву сторону. Руки з кульками, робимо змах вгору руками. Кульки опускаємо униз. Три. Повертаємо тулуб в праву сторону. Руки з кульками, робимо взмах вгору. На чотири руки з кульками унизу. Один, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу робимо шість-вісім разів. Наступна вправа – заховаємось за кульками. Ноги ставимо разом, руки з кульками опущені унизу. Раз. Присідаємо, руки з кульками витягуємо уперед. Перед собою, ховаючи обличчя за кульками. Один, два, три, чотири. Молодці. Цю вправу повторити п'ять-шість разів. Наступна вправа – кульки літають. Ноги тримаємо разом, руки з хустинками опущені униз. Виконуємо стрибки на місці із змахом руками в сторони униз. Цю вправу виконуємо вісім-десять разів. А зараз пропоную зробити дихальні вправи для нормалізації дихання та вентиляції легень.
Господи, как же их садить? Вообще.
А зараз проходимо в обруч лівим та правим боком. Зараз проходимо лівим боком. Спинка в нас рівна, руками нічого не торкаємось, руки в нас на поясі, а потім правим боком. Також удосконалюємо вправу кочення м'яча обома руками від себе. Вправу повторюємо декілька разів. Закріплюємо вправу на рівновагу. Ластівка.